Зважаючи на те, що не всі далеко маріупольці були на Майдані і бачили вживу, як це відбувається, ми вирішили зробити таку невеличку інсталяцію, таке наметове містечко. Ми хочемо обов'язково пройти після заходу загального, отам у нас оця наша карта, яку ми рік назад дітки, школярі малювали карту України разом з Кримом. Хочемо стати на кордоні, на кордонах України, показавши цим самим, що ми захищаємо, що ми будемо самі захищати разом з нашою армією, будемо захищати ці кордони.
Сьогодні той день, коли народ України, найвеличніший народ, повстав проти тоталітарного режиму Януковича, проти корумпованої всієї цієї гілки, які ми зламали своєю силою на Майдані, стоячи, віддаваючи своє життя, проливаючи свою кров. Так? Я хотів би дуже, щоб ви все це не забували. Слава Україні!
Янукович довів до такого стану, що людям прийшлось вийти на Майдан. Шкода, що пролилась там кров і взагалі, що там було насильство таке. Тому я шкодую, що так вийшло. Але в цілому це якби боротьба України за своє місце в світі, за свій демократичний вибір.
Добровольцем в армію, людина, яка неодноразово показала,
Недавно вийшов із-за ґрат, так, напевно, ви чули.
Мы здесь пришли, чтобы, так сказать, оказать честь памяти людям, которые погибли на Майдане, и оказать честь памяти Майдана как революционного движения. К Майдану с самого начала у меня отношение очень положительное. Это попытка построения гражданского общества на Украине. Это довольно серьезное явление, потому что у нас в течение 20 лет практически не было попыток построения гражданского общества. Если не считать оранжевую революцию, то фактически в этот момент мы в течение 20 лет не осознавали себя людьми, которые могут влиять на политику государства.
То, что было, было тогда, а то, что есть, есть сейчас.
А то, что осталось, не думать.
Немножко уже сознательность людей уже проукраинская, это радует, это радует.
Душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.